Щодня втрати. Внаслідок бойових дій в зоні АТО загинув один армієць і ще четверо поранено. У бік підконтрольних Україні територій бойовики минулої доби стріляли чотири десятки разів. Найактивніші протистояння на Донецькому і Маріупольському напрямках. Гарячими місцями на мапі АТО лишається Красногорівка, Мар'їнка, Широкине і Гнутове. Там гатять із Б М П, мінометів і тяжкої артилерії. Околиці Горлівки і Авдіївської промзони засипали мінами. В штабі АТО нарахували понад дві сотні прилетів, а в селищі Луганське на наших вояків чатують снайпери. Кілька разів за добу нашим захисникам довелося відкривати вогонь у відповідь.
Самая мелкая. Как прицел.
Минулої доби шість окупантів загинули, п'ять отримали поранення. Ці втрати понесли так звані четверта бригада з Алчевська, дев'ятий полк з Новоазовська, одинадцятий полк з Макіївки. Саме Макіївський полк бойовиків, що веде бої в Авдіївській промзоні, вчора втратив найбільше бійців.